Казка про хлопчика Світанчика і сонце над Херсоном. Жив собі хлопчик на ім'я Світанчик. Він мешкав у чудовому місті біля великої ріки, яке звалося Херсон. Усі в місті знали Світанчика, бо навіть у похмурий день він умів зробити так, щоб з'явилася посмішка. І здавалося, ніби саме сонце любить цього хлопчика. Але одного ранку сталося дивне. Хлопчик розплющив очі і не побачив золотого світла. Небо було важке, темне, наче закрите велетенською ковдрою з диму. Хвилі на річці мовчали, а вітер ніби загубив свій голос. І раптом із хмари почулося страшне шипіння. Тепер у Херсоні не буде світла. Я все поглину, сховаю, накрию. Світланчик здригнувся. Йому стало холодно не від вітру, а від страху. Та він стиснув кулачки, глибоко вдихнув і твердо сказав: «Ні, у нашому місті живе добро. Я знайду світло і поверну його». Він узяв маленький ліхтарик надії, що світився теплим жовтим вогником, і вирушив у дорогу. Йшов він через парки, де дерева сумно схиляли свої гілки, через тихі дворики, де діти малювали сонце на асфальті. І раптом Світанчик почув лагідний шепіт: «Не бійся, ми з тобою». То були люди Херсона. Вони теж берегли світло в своїх серцях. Місто злякалося, але не втратило надії. У підземеллях і дворах зашепотіли маленькі вогники. Це були сміливі люди, які вірили, що сонце повернеться. Вони берегли один одного, ділилися хлібом і шепотіли дітям казки, щоб ті не боялися ночі. А хлопчик вирішив бути з ними і освітлювати темряву своїм ліхтариком надії. А десь далеко-далеко за полями українські воїни вже поспішали на допомогу. Вони йшли крізь дощ і вітер, несли з собою світло свободи. І одного ранку темна хмара почала танути. Світанчик, помітивши це, вибіг на вулицю. Перед ним стояв український воїн, стомлений, але з доброю усмішкою на очах. Він став навколішки, поклав руки на плечі хлопчику і тихо сказав: «Ми повернули світло, синку, тепер усе буде добре».
Світанчик обійняв воїна і прошепотів: "Дякую, що повернули наше сонце". Місто радісно вигукнуло: "Я вільне!" Птахи заспівали, діти вибігли на вулицю, а кожне віконце світилося щастям. І відтоді щороку, коли приходить день визволення Херсона, люди згадують цей світлий ранок. День, коли добро перемогло темряву, а над містом знову засяяло українське сонце.